Навчаюсь по професії офіціант на третьому курсі. Е, Професія досить складна, е, проте цікава, тому я до неї наполегливо і відповідально ставлюсь. Проживаю в місті Збараж. Е, Я дуже люблю це місто, тому пропоную вам послухати вірш. Медоборами сповитий в замку шоломі стоїть сивочолий Збараж витязь, що пройшов крізь вир століть. Древні мури ще донині пам'ятають, шаблі дзвін воскресає у калині Морозенко славен син. Річка Гнізна тихоплина простелилась рушником, місто щедре та гостинне, на добро завжди добром. Зупинився на майдані у, за... у задум'я каменяр, ідуть до нього, до нього як на прощу і пісня, і хлібодар. На старті е, конкурсу з професійної майстерності я хотів би побажати всім учасникам успіху і перемоги. Дякую.
Що можу я про себе розказати? Таких, як я, багато на землі. Я змалечку хотіла працювати там, де оцінюють прагнення мої. Як трохи підросла, я зрозуміла, що буду людям радість дарувати. Тоді в Чортківське В П У вступила для того, щоб барменом вправним стати. А далі чуйні й вмілі педагоги мені свою майстерність дарували. В нелегкій праці кожен день потрохи вони талант мені передавали. Три роки дуже швидко пролетіли. Прийшла пора, що вмію показати, щоб інші справедливо оцінили і мій талант, і вміння, і завзяття.
Скалатське П Т У номер двадцять три. Мій Скалате, в підніжжі медоборів, розкинувся привільно у долині, ліси й гори, і безмежне поле. Це Скалат мій, краплинка України. Ставок, що колихає білі хати, сади й городи, що біжать на водопій. Про нього все нам, друзі, треба знати. Це рідний край для нас, він мій і твій. Училище у вербах кучерявих. Це альма-матер сотень юнаків і дівчат. Вони трудом примножують цю славу, яку народ колись заповідав. Вже сорок літ училище працює, вік зрілості, вік пошуку й надій. Хто вчився тут, його не забуває. Це рідний дім, він наш, він мій і твій.
Учитись жить, чи є такий урок? Чи є для цього формула єдина? Навчити так, щоб виросла людина народові на щастя, на добро. Альбер Камю у своєму творі «Чума» писав: «Кожна людина має добре робити свою справу». Я переконаний, що тільки тоді можна одержати задоволення від своєї праці, коли обираєш її з любов'ю і добре її робиш. Я, Віталій Саюшкін, обрав професію кухар, офіціант, бармен тому, що мріяв про неї з самого дитинства. Завжди допомагав мамі готувати, сервірувати стіл, доносити страви, мити посуд, прибирати. Саме тому я зараз тут. Бачити усмішку на обличчі людини, приносити людям задоволення – це велике щастя. На досягнутому я не зупинюсь. Постійно буду поповнювати свої знання, старатися передавати їх іншим. І в майбутньому відкрию свій ресторан. Досвідчений педагог, колишня учениця першого випуску спеціалістів кухарської справи Строчинська Оксана Миронівна, яка викладає профільні предмети та завідує кабінетом спецдисципліни. Кухня-лабораторія знаходиться в просторому, добре освітленому приміщенні, відповідає санітарно-гігієнічним вимогам. Обов'язки завідуючого кухні-лабораторії виконує майстер виробничого навчання Самбір Орислава Богданівна, які допомагають організовувати роботу майстрів.
Де колись давно Матінка Божа оставила свою стопу. І саме цим Почаїв славиться на весь світ, не тільки на Україну, його знають у багатьох куточках. І саме тут, у Почаєві, є вище професійне училище. Тут здобувають професії різні. Я, Валігура Валентина, студентка цього вищого навчального закладу, обрала для себе професію кухар-офіціант бармен. Тут сьогодні мені випала велика нагода показати всі свої знання і вміння, які я здобула, коли тут навчалася, коли тут навчаюся. Хочу сказати, що я дуже люблю спілкуватися, комунікабельна, маю багато творчих ідей. Саме це, на мою думку, дасть змогу реалізувати себе в житті, в цій професії, здобути певних кар'єрних висот. Офіціант, багато хто може сказати, що ця професія не є цікавою, але я вважаю, що, обравши собі цю професію, вона мені підходить саме краще. Багато хто із відомих людей починав саме з цієї професії, і вони цього не соромляться. Вони, навпаки, кажуть, що саме ця професія дала змогу, навички, які їм зараз допомагають у житті. Офіціант – це психолог. Він повинен відчувати тонко.